Вітаю! Сьогодні в мене огляд компактного пилососа під акумулятори типу Makita та їх клонів. Взагалі не планував робити це відео, але серед підписників мого телеграм-каналу виявилося дуже багато охочих його переглянути. Цей пилосос я купив на якомусь позаминулому розпродажі. З промокодом він обійшовся мені в двадцять п'ять доларів, а звичайна ціна десь тридцять шість тридцять вісім доларів. Давайте подивимося, що в нас тут всередині. Доїхав він, до речі, міст експресом десь за два тижні. Як ми бачимо по коробці, ну тут всього одна невеличка вм'ятина. Всередині все запаковано так чисто в пупирку. Одразу бачимо дві труби. Прикольно, вони з такого глянцевого пластику, але досить еластичного. Тобто, ну, не знаю, який тут хімічний склад, але прикольна якісна трубка. Ну і така ж сама ще одна. Давайте одразу поміряємо діаметр кінців трубки, який підходить до цього пилососа. Ось кінець, який у нас менший, тобто який входить всередину. Міряємо його зовнішній діаметр і бачимо, що тут у нас тридцять з половиною. Так, а ось кінець, який товще, внутрішній діаметр тридцять один і сім. Далі, власне, сам пилосос, частина з двигуном. Ось так вона виглядає. Перше моє враження від нього було дуже позитивне, тому що зроблено все якісно, гарний пластик, ніде немає ніяких таких косячків. Тобто все рівно, все стоїть по зазорам. З органів управління лише одна кнопка, по якій не дуже зрозуміло, увімкнений він чи вимкнений. Також є невеличкий ліхтарик, але він геть безтолковий, хіба що в абсолютній темряві, ну якось він вам щось підсвітить. І відповідна частина — це вже наш бак з фільтром. Ось таким чином виглядає фільтр. Звичайно, як і в будь-якому пилососі, його бажано часто продувати або якось вибивати, але робити це обережно, щоб він вам прослужив подовше. І, власне, ось такий бак. Тут ми бачимо такий зворотній клапан, який ось повинен у нас бути в такому положенні, тобто коли ми вимкнемо пилосос, щоб вниз сміття не летіло. А фільтр встає ось тут всередину, упирається в спеціальні виступи. Тут є спеціальні пази, потрібно просто його одягнути, співставити ось цей виступ, бо його можна іншою стороною одягти, але тоді негарно ось це буде випирати. І ось надійно воно фіксується, точно нічого не випаде. Ось таким чином виглядає вже зібраний наш пилосос. Також у нас тут в комплектації є інструкція абсолютно безтолкова. Дуже прикольна насадка, яку я використовую постійно, особливо там, якщо прибираю щось в машині. Ось така з додатковою щіткою. А якщо щітка не потрібна, тут з двох сторін такі кнопочки, натискаємо і все дуже легко ховається. Ще така насадочка і така.
І ще одне, що мене дуже приємно здивувало, це ось ця насадка. По-перше, тут кльово зроблений ось цей, не знаю, шарнір, карданчик, як його назвати. Тобто він повністю вигинається. Одягну трубку для прикладу. Ось воно якби стає таке одне плоске і може заїхати, наприклад, під холодильник аж до самої стінки. Ну і ще один плюс – це те, що сама щітка, вона взагалі така тоненька, невисока і під усілякі навіть невисокі меблі дуже легко залазить. Працює пилосос від ось таких макітовських акумуляторів або від їх клонів. Конкретно цей акумулятор я збирав сам. Корпус такий на AliExpress повністю з усім необхідним для збірки можна придбати за двісті гривень. В розділі Coins в себе в телеграм-каналі я періодично публікую ці знижки, а самі акумулятори можна придбати на O L X. Таким чином я поставив сюди акумулятор ємністю десь триста міліампер годин, і вся ця збірка віддає чесних шість ампер годин. Відео про збірку такого акумулятора є в мене на каналі, якщо цікаво, дивіться, десь тут підсказка буде. Підключаємо акумулятор, у нас нічого не відбувається, якщо натиснемо, пилосос такий досить нетихий, але скажу, що в порівнянні зі звичайним мережевим, ну, значно тихіший. І по потужності ще варто відмітити, що, ну, чисто по моїм суб'єктивним враженням, якийсь не сильно засраний дім ним прибрати можна. З ось такою щіткою він досить непогано прибирає пісок з автомобільних килимків, ну і взагалі там з усіх автомобільних обшивок, з цього карпету так званого. Коротше, потужності тут не прям дуже багато, але її загалом вистачає. А якщо вам потрібен більш потужний варіант, я на AliExpress натикався на копію якихось інших пилососів, зроблений він також під ці акумулятори, але суто візуально тут, якщо ми порівняємо акумулятор і ось цю частину корпусу з двигуном, вони плюс-мінус одного розміру. На тому ж пилососі суто по фотографіям частина з двигуном десь рази в півтора більше, ніж акумулятор. Ну тобто, скоріше за все, він прям потужніший. Насипав на стіл невеличку купку землі, ось видно в порівнянні з кулаком, тобто це така немала купка, і зараз спробуємо пилососом її прибрати. Я думаю, що питань немає, все він прибирає. Єдиний момент, ось цей е, типу клапан, який повинен тримати сміття всередині, він не завжди сам закривається, за цим потрібно слідкувати, бо можна ось так підняти пилосос і вся ця земля може полетіти вниз.
Цікавий для мене момент порахувати його реальну потужність. Ця інформація дозволить нам прорахувати час, який пилосос зможе пропрацювати від одного акумулятора, оскільки я, в принципі, міг би просто засікти час, але ця інформація буде актуальною лише для мого акумулятора. Щоб прям точно порахувати потужність, давайте одразу замірюємо, яка у нас тут напруга на акумуляторі, і бачимо, що у нас тут двадцять і шістдесят шість вольт. Кліщі переключаю в режим ді сі, тобто постійного струму. Накидуємо на один з проводів, натискаю рел, щоб обнулити значення, і пробуємо вмикати пилосос. При запуску було видно пусковий струм десь двадцять шість ампер. Давайте ще раз повторимо. На цей раз вже було двадцять три ампери пусковий струм, а далі при роботі, ну, грубо кажучи, дев'ять ампер. Тому беремо калькулятор і рахуємо напруга нашого акумулятора двадцять і шістдесят шість вольт. Ну, хоча під навантаженням вона точно просідає, тому давайте візьмемо двадцять і помножимо на, ну, нехай буде дев'ять ампер, які у нас постійно були, це сто вісімдесят ватт. І ось, до речі, в контексті суто автомобільного пилососа цей перемагає будь-який провідний, який підключається до прикурювача, оскільки в більшості автомобілів на прикурювач стоїть запобіжник десять ампер. А враховуючи те, що в автомобілях акумулятор дванадцятивольтовий, добре, з запущеним двигуном в бортовій мережі там буде чотирнадцять вольт, окей. З запобіжником на десять ампер при потужності сто сорок ватт з прикурювача цей запобіжник вже згорятиме. Тобто ось такий потужний пилосос, ну, фізично неможливо ніяк заживити від автомобільного прикурювача. А зі своїм високострумовим акумулятором ми бачимо, що маємо ми аж сто вісімдесят ватт. І тоді пусковий у нас виходить двадцять на, ну нехай буде двадцять три, чотириста шістдесят ватт. Ну і ще трошки математики, якщо ми вже знаємо, що він споживає у нас дев'ять ампер струм, То, наприклад, я можу порахувати, наскільки мені вистачить мого шести ампер-годинного акумулятора. Ділимо шість на дев'ять, отримуємо коефіцієнт, який нам потрібно помножити на шістдесят хвилин, і ми дізнаємося, що вистачить його рівно на сорок хвилин безперервної роботи. Ну, досить непогано пройтись по дому, пропилисосити після, наприклад, робота-пилососа, де він не зміг залізти, вистачить з головою. Підсумовуючи, скажу, що пилосос непоганий, я ні на секунду не пошкодував. За свої гроші хороший девайс. Якщо будете замовляти, раджу не брати комплект з акумулятором, оскільки то буде китайський акумулятор, який вони засунуть незрозуміло що, або купіть якийсь фірмовий акумулятор у нас, ну або ж зберіть, як я. Самі, там нічого складного немає. Якщо у вас є паяльник і ви можете відрізнити плюс від мінуса, то в принципі ви зможете зібрати цей акумулятор. З мінусів я б назвав би, ну, слабенький ліхтарик, але це ж пилосос, а не ліхтарик, тому це не дуже важливо. Єдиний суттєвий недолік – видув повітря, він відбувається, ну, по суті, постійно у вас. І коли пилосос працює, а ви там щось прибираєте, то завжди виходить так, що ось цей потужний потік, ну, такого прохолодного повітря летить постійно вам в обличчя або в шию. Якось навіть страшно захворіти після цього. Тут дуже не вистачає якогось дефлектора, який би направляв цей потік повітря в бік, ну хоча б якось так по діагоналі, бо воно зараз летить, от якщо ми тримаємо пилосос отак, то в принципі все у вас, все в камеру зараз летітиме. Це, власне, і є всі недоліки. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну, а з вами був я, Іван. Побачимось!